Руки убери, блядь.
Пройдіть, будь ласка, вийдіть, покиньте приміщення.
Я до скла доторкнувся.
Шановні, пройдіть,
Це заборонено, я запитую, блядь.
Вийдіть, зараз буде проводитися конвоювання.
Людина воювала, ви, пожалуйста, майте
Шановні.
Я поховав, блядь, двох синів.
повагу.
Убери руки нахуй. Ти що уебу, блядь.
Тихо, це людина, в нього син загинув.
Я поховав двох синів, закрой їбало і слухай.
Він сам воював, не чіпайте його.
Шановні,
Я з цією людиною 14-го року на війні.
буде проводиться конвоювання.
Заткни їбало, блядь! Раси, блядь.
Повагу имейте действительно к людям, которые защищали Украину. Повагу. Просто повагу.
Вот этих никого не жалеть. Никого.
Что ж вы Воронича так не защищали?
Все должны пройти жесткую люстрацию.
Где вы были? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, штук 20.
Під час оборони, по-моєму, бачив. Все, я мовчу.
Так ви це спровокували.
Ви ідіоти, які спровокували конфлікт, розумієте? Ви ідіоти.
Ви зробили його. Ви
Ваше керівництво. Я зайшов отак зробити через скло. А ви сикуни давай штовхатися. З ким штовхатися? Зі мною? Давай один на один. З будь-яким з вас.
Пси режиму.
Мені 62 роки.
Допомагаєте встановленню диктатури в державі. Ганьба вам, блін, за злочинні накази.
Пацани, ви поплюжите форму Національної гвардії.
Не знаю, яким боком.
Ви не Нацгвардія, ви вертухаї.
Івана Івановича Воронича, про Воронежа.
Ти нас крутити, якщо ми не звільнимо, чи що? До чого ви ще дійдете?
Шановні,
Ви бачите, що відбувається.
пройдіть, будь ласка, в коридор.